Доброго дня, малята! У нас заняття з патріотичного виховання. Малята, подивіться, який гарний в мене є лепбук. Давайте його роздивимось і дізнаємось трішки більше про Запоріжжя, чим ми знаємо. Скажіть мені, будь ласка, як називається місто, в якому ми живемо? Так, це Запоріжжя. А знаєте, як місто називалося раніше? Олександрівськ, за назвою Олександрівської фортеці. А подивіться справа на мальовані прапор Запоріжжя і герб Запоріжжя. Наше місто є історичною столицею славетної Запорізької Січі, який знаходиться на острові Хортиця, а умиває цей острів найбільша річка Дніпро. А ще в нашому місті є багато парків. Подивіться, це Вознесенівський парк, в якому є каскад Райдуга. Ось ландшафтний парк острову Хортиця. Є парк, який називається Дубовий гай. Ще в нашому місті є парк трудової слави, а ще парк енергетиків і парк металургів. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, які театри є в нашому місті? Ні? То давайте розглянемо. В нашому місті є театр кінний «Запорізькі козаки». Там виступають наші козаки і їхні друзі коні. Ще є Запорізький дитячий театр «Свія», в якому йдуть вистави для діточок. А є ось такий Запорізький академічний театр молоді. А тепер давайте роздивимося з вами музеї нашого міста. Подивіться, це музей історії запорізького козацтва. Як ви вважаєте, де він може знаходитися? Так, на острові Хортиця. А ще є ось такий музей техніки Богуслаєва. Там знаходяться дуже багато екземплярів нашої сучасної і радянської техніки. Там є танки, гелікоптери. Він містить дуже багато техніки і дуже цікавої. Так що раджу з'їздити та подивитися. Ще є ось такий музей історії зброї, де назбиралась багата колекція зброї.
Це теж дуже цікаво подивитися, яка була зброя давним-давно і яка зараз сучасна. Ось ще один музей, який знаходиться на острові Хортиця, це музей судноплавства «Чайка». Подивіться, що це, малята? Так, це судно. І називається воно «Чайка». Отже, і музей назвали в честь цього судна. А подивіться, малята, скільки в нашому місті є пам'ятників. Є пам'ятники, які присвячені видатним людям. Є пам'ятник, присвячений професії. Є які присвячені воїнам нашим, які захищають нас від ворогів. Малята, тож скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, це країна Україна. Молодці. А в якому місті ми живемо? Місто наше називається Запоріжжя. Розумнички. А чим найбільше славиться наше місто? Хто мені скаже? Розумнички, так, це острів Хортиця і наша Дніпровська електростанція. Ось, малята, ми сьогодні трішки більше познайомились із містом Запоріжжя, місто, в якому ми живемо. Чи сподобалась вам ця зустріч? А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!